Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами досвідом використання максимальної платної версії чату GPT, версії Pro, яка коштує 200 доларів в місяць. По факту знімається біля 10 тисяч гривень, тому що беруться ще додаткові податки. Отже, я місяць користуюся цією версією, хочу розказати вам кілька переваг, хоча я думаю, що платити 200 доларів все-таки не варто. Отже, дивіться, отут бачите, є значок Pro. Додалися нові функції. Зокрема, додалася функція оператор. Про неї я запишу окреме відео, щоб показати, як вона працює, але фактично в ній ChatGPT, як жива людина, заходить в веб-браузери, користується пошуком, може реєструватися в соціальних мережах і може діяти як звичайна людина. Хоча діє він не дуже швидко, не дуже професійно. Ще одна перевага платної версії — це набагато краща, набагато досконаліша мовна модель. Тобто тепер ChatGPT говорить майже як жива людина. І третя суттєва перевага, яку я помітив, це те, як працює Sora. Sora у платній версії дозволяє нам робити відео довжиною до 20 секунд в якості Full HD. І, ну, правда, в Full HD вона не дає 20 секунд, 20 секунд вона дає в якості 720p. І найголовніше, без водяного знаку.